Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютуба. Сьогодні виїхали, друзі. Синоптики передавали сьогодні +1, 0 днем буде, а виїхали, друзі, 3 градуси морозу. Але ми вже в дорозі. Русік і втроєм вони ще ждуть третього. Серегу ждуть золотонош, як під'їде. Щось він сьогодні проспав. А ми з Юрою вже тут. І дивіться, що з погодою. Отака шуга нагнала волну шугу. Нам плить аж отуди. Аж отуди 1,5 кілометра по цій хвилі. Я не знаю, як ми будемо плить. Ну, будемо пробувати. Втомимося, то вернемося назад. А ще й в нас лодка підпускає. Дай Бог, щоб ми туди доплили, друзі. Дай Бог. От я провірив, тут по воді, до води дійшов. Тут ми сідаємо і погнали далі. Так що, друзі, побажайте сьогодні нам успіху. Нам він сьогодні потрібен як ніколи. Успіху фактично доплить туди. Назад то буде легше, тому що назад хвиля нас погонить, вітер нагонить. Зараз якраз вітер йде південний, з Черкас йде вітер. Так що будемо надіятися, що ми доберемося туди. Хотя тут все равно куда идти, ветер оттуда ебашит так, блядь. Но все равно плывем уже, блядь, 8 метров отплыли.
Ветер харю, ветер харю, я хуярю.
Тут меляк, знаешь, тут еще меляк. Вон солнышко вже подимається. Черговий монітосик, друзі, довбається, довбається. Ну це прямо зверху вони лежать. Довбати, щоб ви розуміли, сантиметра 2-3, а далі копається прекрасно. І ось на цей раз 10 копійок 1943 року. Рамочник. Ось така монітосінка. Забираємо, друзяки. Ось, друзі, сьогодні я вже зі сріблом. 20 копійок, царьова монетка. Зализана, звичайно. Ну нормально, царьова однозначно. Так що нормальок, друзі, срібло в мене вже є. Вже недаром ми сюди приплили. Забираємо, друзяки, забираємо. Пікаємо тут же. Ще був сигнал якийсь поруч. Друзі, я ж казав, поруч ще один сигнал був. І дивіться, імперія. Ось вже видно. Ось вже видно. Виковирюю її. І це у нас 2 копійочки Миколи Другого. Так. Щоб не поламати, бо вони ж такі бувають непонятні. Достаємо її з грудки. Точно. 2 копійочки Миколи Другого. Отлично, отлично, друзі. Ідемо далі.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
Дивіться, друзі, третя монетка поруч, ось дивіться, раз, два, третя ямка. Третя ямка, ще одна монетка. Ось так торчить. Що за монетка? Давайте трошки почистимо, роздивимося. Якась тоненька. Для мідяхи навіть тоненька. Друзі, срібло. Срібло знову. <laughs> На цей раз 15 копійок срібло. Та супер, друзі, супер. Двічі я вже сьогодні зі сріблом. Ну, бомбезно. Срібло однозначно імперія, 15 копійок. Ой, клас, клас, клас. Тут і пікаємо. Друзі, дивіться, все тут же. Все тут же. Четверта монетка. І все. Вона почти зверху була, всього 3 см від вершини. Дивимося, що це. Друзі, також срібло. Дивіться, як чітко видно. 10 копійок. Ха-ха-ха. Три серебрушки поруч. Ну як це зрозуміти, да? Дивіться. Ай, красота. Друзяки, красота. Сьогодні я вже гарно зі сріблом. Три штучки монети, це вже супер. Ну, то що надо, то що надо. В хабарниці, друзі, і пікаємо далі. Друзі, не можу повірити очам своїм. Отам три серебра і все четверте. Розсипушечку знайшов, 100% знайшов розсипушечку срібла. Дивіться, 15 копійок. Зализані, але ж срібні. Та ви що, йо-моє. Отак, а вже хотів уходити. А ось вона. Монетосина. Єсть. Єсть. Друзі, копнув. Ось тут черговий сигнал грудки. Зараз будемо провіряти. Десь тут, десь тут. Сигнал тут, а що побачимо? О, щось наче. Чи показалось? Чи показалось? Ну, сигнал есть. Сигнал есть. Друзі, і монетос есть. Давайте будемо оттирати. Ага. І на цей раз, друзі, одна копієчка. Формат Миколи II. І все ось тут, бачите, де покопано. Тут 4 серебрушки, ще була імперія. І ось ще одна імперія. Так що нікуди бігти не буду. Хожу по кругу і копаю. Да, от така от монетосінка. Забираємо, друзі. Ось, друзі, непоганий сигнал, вирішив вам показати.
Ну, правда, щось він з переливом. Давайте я видовбаю, будемо дивитися. Так, камеру виключу, бо тут бачу довго, а вона сідає швидко. Ось, друзі, бачите, де копано. То я накопав там срібла і так і петляю по кругу, ходжу, ходжу, ходжу і дивіться. І дивіться, ось вона, совєтіна, 3 копійки видно прямо зверху, верхова монетка. Так як водиться, тут завжди можна знайти верхові монетки. 3 копійочки, да. <laughs> От така от красотулька випала ще. Так що петляємо, друзі, вже бігти не буду, просто тут петляю, петляю і все. Дивіться, друзі, так по кругу і хожу тут. По кругу хожу і ще прекрасніший сигнал мідний був. І дивимося, і дивимося. Ага, <laughs> дивіться, яка різносторонність тут. А тепер одна копійочка. Мідна. Штампувалася на заготовках від одної копійки царської монетки. От така монетосинка. Ну, прекрасненько. Нікуди не бігаю, просто став і хожу по кругу. І ось вони реально є. Ось, друзі, і все тут же. Петляю, петляю, і ще один монетосик. Дивимося, дивимося. Ага. Миколи другого, одна друга копійки. Ось така монетка. Так, вона замизгана, звісно. Тут всі вони замизгані. Ось, бачите? Миколи другий, одна друга. Так що прекрасненько. Пікаємо тут же. Друзі, дивіться, зовсім поруч від тієї монетки ще одну підняв. На цей раз 3 копійочки. 1900, по-моєму, 13 року. 3 копійочки і знов формат Миколи другого. Ну, бомбезна, бомбезна находочка. Так що, друзі, йдемо, йдемо тут же, петляємо, петляємо. Черговий мідний сигнал, друзяки, і я вже бачу кругляшок. І тепер будемо дивитися, що це таке. Ага, друзі, 2 копійочки. 2 копійочки, формат Миколи другого. От така монетосінка. Так що дивіться, я ще недалеко відійшов від того місця, де масовка йшла. Гуляємо тут же, кругом гуляємо. Юра пішов туди в самий кінець і там зацепився. Стопудово вже там Юра трошки насмикав також. Ось, друзі, чергова знахідка, міддю била. І щось я поки не бачу, що воно. Бачу, якийсь кругляшок видніється. А що воно? Зараз будемо відгадувати, друзі. Знаєте, оце грудки ламаєш, боїшся зламати, бо ти ж реально не знаєш, що там. О, вже щось і не то. А ну. Нема сигналу. Або вже сигнал. А де ж він дівся?
Десь тут, а десь тут. Опа. Десь грудочки. А, ось що. Есть, друзі. Монетка есть. Пол копейки 1920 якогось. Ну, це вже радянська монетка. Перші випуски. Ось така вона. Так що сигнал був і є монетка. Прекрасно. Да. Пол копейки 1927 року. Ось така малишечка. Забираємо. Друзі, не втримався, щоб вам не показати. Вже економлю батарейку. Сідає, не хватить до повного копа, хочеться, щоб фінал зняти. Дивіться, от в цій ямки підняв тільки що таку лампадку. Навіть не чистив нічого. Потім поруч дивлюся, спочатку цю конину побачу, бачите? А дивіться, а поруч монетка. <laughs> А поруч монетка. Так, конинку підняли, монетку підняли. Імперія, одна копієчка Миколи Другого. Ну, дивіться, от вам реальний коп, да? Красота, красота, друзяки. Так що йдемо далі. Друзі, дивіться, ще одна верхова прямо зверху плоскості лежить. І чітко рельєф на монетці видно. Ну, судя по всьому, це 2 копієчки Миколи. Дивіться, красота, йо-моє. Не втримався знов, щоб вам не показати, щоб показати же хочеться. Дивіться, ой, красота, друзяки, красота. То, що треба. Ідемо далі, друзі. Зараз сяде вже акумулятор точно. Ось, друзі, дивіться, цілий перстіньочок. Може, вам погано чути, вітер такий піднявся, задуває, але отакий в грудки. Не можу виламати його, та вже не буду ламати, бо зламаю перстіньок. Ну, такий, бачу, з узорами, непоганий, я вам скажу, непоганий. Ну, судя по всьому, мідний, мабуть, такий. Ну, дивіться, чудовий, да? Забираємо, друзі. Ось, друзі, яка в нас сьогодні погодка, дивіться. Це тільки копері можуть бути такими дурнуватими, в таку погоду копати виходити десь. Гляньте, прямо заметіль йде. Вроді би сонечко з одної сторони, а такий вітер сильніший. Друзі, не стримався, щоб вам не показати. Дивіться, яку конину тільки що підняв. Бомбезна, бомбезна знахідка. Тут я представляю, ціленька, головне, дивіться, яка. Ось, друзі, що ми сьогодні накопали. Дивіться, так общим планом видно, гарненько. Набомбили бомбезно. А на Дніпрі, я вам скажу, таке частенько буває. Буває менше, трошки більше, ну десь так. Оце у Вадима знахідки сьогодні. Ось є серебрушка, 20 копійок якесь сердечко, полкопійки совєтські. От така от накладочка цікава, не знаю, що, чи Козаччина, чи може навіть Київська Русь.
Ось така, ось така. Хто знає, підказуйте, друзі. Імперія, совєтики, все в наборі, все в наборі. Ось, мабуть, царського періоду шпора, отака, наполовинку, правда, зломана, була б ціла, була б бомбезна. Ось така шняга якась непонятна. Це ось у Русіка знахідки. Тут є, і, бачу, і імперія, і совєтики, конінка лежить, Русік все скопом скинув та й пішов. Так, отаке, отаке, отаке. Це, мабуть, кусочок срібла чи що, щось дуже схоже. Це Сереги знахідки. Отакий крест він знайшов. Єдиний крест на весь коп у нас сьогодні. У нас нема ні одного крестика, нічого. Якось странне місце, що крестиків взагалі немає, взагалі немає. Конінки, імперія, совєтики, імперія, ось його в нього. Це у Юри сьогодні. Також усього серебрушка є. Імперія, совєтики, весь набор. Юра підняв цікаву отаку шляпу з номером 325. Не по-нашому написано, треба розшифровувати, друзі. Якось так. Отаке пряга, зажигалка, запальничка, як Юра каже. І це мої ось його тут. Не стану лахматить їх, воно все в кучі, там кілька совєтиків є, всього три, по-моєму, совєтика, то все імперія. І ось саме головне імперія, у мене сьогодні 4 срібла, друзі, 20 копійок, 2 по 15 копійок і 10 копійок. Під ними конинка стоїть. От така каблучка цікава з узорами, не знаю що. Ось така шляпа якась. Там вам не показую, бо в мене камера вже виключилася. То зараз покажу все сразу. От така штука попалася, це лампадка, мабуть, свічку сюди ставили. Стопудов. Якось так, друзі. От так ми і покопали. Я вважаю, сьогодні дуже прекрасно в нас. Без рубля. Чогось сьогодні Юра прийшов, не знаю чого. Ну, не кожен день йому рублі. Все, друзі, на цьому все. Зараз буде трошки темніть уже, сіріть. Ну, ми зараз будемо виїжджати. А вам, друзі, гарного дня і мирного неба.